Кольорові помідори. Погодьтесь, вони ніби екзотичні фрукти. Це вже не просто овочі, це справжні витвори природи. Дивіться, яка тут палітра кольорів. Саме в цих відтінках від сонячно-жовтого до темно-фіолетового, саме в цих барвах заховані особливі речовини, які зміцнюють імунітет, захищають серце і сповільнюють старіння. Безумовно, всі помідори корисні, але ці найкорисніші.
Ну, а цей помідор – відкриття року. Неймовірно смачний помідор Сашер, наче шоколад.
Почну я з помідору, який мене вразив своїм смаком. Я, до речі, звернула на нього увагу тільки після того, коли збирала помідори і вже всі були зірвані, які були спілі. Зірвала я їх з куща, а з відра скуштувала один помідор. Це було щось надзвичайне. Тому не можна було обійти увагою цей помідор, але на кущі я тоді вже не могла показати, як він виглядає. Тож через тиждень, коли я приїхала збирати помідори знову, а вони знову наспіли, я можу вам вже показати і розказати про цей сорт помідору.
Це помідор.
Сашер, гібрид. Для мене дуже важливо, як виглядає помідор на кущі. Вважаю, що це найголовніший критерій, тому що помідор може бути гарним, але 2-3 помідори на кущі – це замало, погодьтесь. Тому я зараз для вас демонструю наповнення куща. Дивіться, тут же не один раз збирали помідори. І він розгалужується в сторони, і знову всі гілочки наповнюються плодами. Постійно з'являються нові плоди. Наразі осінь в нас досить тепла, погода тому сприяє, і ми можемо побачити взагалі потужність цього сорту. І продовжує рости, спіти. Чудовий помідор і для теплиці, і, як ви бачите, для відкритого ґрунту. Як ви вже помітили, дуже врожайний сорт помідору. Цей гібрид з гарною транспортабельністю, довго зберігається, тобто помідор не тріскається і довго лежить.
Екзотичний колір, дуже декоративний кольоровий помідор. І на рахунок підживлень, цей помідор нічим взагалі тут не підживлюється.
На город на деякі ділянки вноситься курячий послід, але не факт, що саме тут він є, куди попаде. Дійсно вимагає своєчасного поливу, але вважаю, що всі сорти помідорів цього потребують. Розмір цього помідору невеличкий, але для мене це не найголовніший критерій. І колір, дивіться, коричневато-червоний, навіть ближче до чорно-шоколадного відтінку. Якраз цьому помідору притаманні висока стресостійкість, він добре витримує екстремальні умови і стійкий до вірусів. Смакові якості надзвичайні. Скоринка тверденька, але коли треба його їсти, він якийсь робиться м'якенький, соковитий і солодкий. Але що я хочу сказати, деякі плоди все ж таки трапляються з кислинкою, не всі. Це якраз для мене загадка. На одному кущику і трошки кислинка, і зовсім солодкий. Дуже приємний томатний аромат. Для мене якраз важливо, щоб помідор мав саме такий тонкий томатний аромат. І дійсно дуже цікаво, який цей помідор всередині. Зараз розріжу і покажу всередині. Взагалі, колір наче темно-малиновий, насичений, соковитий помідор, не кашистий, як я вже сказала, солодкий, з невеличкою кислинкою. Сказати, що це смачно, я вважаю, мало. Розкриваються всі рецептори, які є в роті, всі відтінки солодкого і кислого. Це дуже-дуже смачно. І скоринка при поїданні не відчувається. Дуже тоненька скоринка. І за рахунок кольорів каротиноїдний склад в цьому помідорі. Саме за рахунок кольору. Він якраз має високий склад лікопіну. Саме цей антиоксидант бореться з атеросклерозом і має протипухлинні властивості. Колір темно-коричнево-червоний. Саме це говорить про великий вміст пігментів.
Саме лікопін визнають корисним при захисті серцево-судинної системи та онкозахворювань.
Цей помідор добре вже відомий. Сержант Пеппер. Рожевий помідор з такими темними плічками. Дуже смачний, соковитий, солодкий. Ну, помідор, який вже всі знають. Це з кольорових помідорів.
Хоча про цей помідор вже багато розказували і ми раніше, сестра завжди їх висаджує, все ж таки я додам на користь цього помідору, тому що цей помідор ми, безумовно, висаджуємо кожен рік і будемо його продовжувати висаджувати. Саме колір шкірки з цими темними плічками вказує на те, що сержант Пеппер має вміст антоціанів. Це флавоноїди з антизапальними та судинозахисними властивостями. Але локалізовані вони переважно в верхній частині плоду, ближче до плодоніжки та у шкірці. Дуже смачний і корисний помідор. В такому помідорі подвійна дія. Каротиноїди в м'якоті, антоціани в шкірці. Всередині плоду класичні пігменти лікопін, тому м'якіть рожева, червона трошки, і в жовтому помідорі жовта. Тому раджу обов'язково з'їдати з шкіркою такий помідор. В скоринці дуже багато користі.
Відкриття сезону. А це жовтий сержант Пеппер. Бачите, теж має темні плічка, але з жовтим відтінком. Який же він смачний! Це просто неймовірно, незважаючи на його розмір, з таким характерним пиптиком на кінці, теж має темні плічка. Ось бачите, теж дуже корисний, смачний і взагалі кожного року тепер будемо висаджувати цей помідор теж. Жовтий сержант Пеппер. Ось такий пиптик, бачите? Невеличкий помідор, але дуже-дуже смачний і корисний.